Всім привіт, доброго ранку. Київ, шосте вересня, вівторок. Сьогодні зранку дуже холодно, всього три градуси тепла. Син пішов на навчання, зараз сім, сім годин сорок хвилин, і в Києві зараз триває повітряна тривога. Не знаю, як там він доїде, точно не знаю, чи зупиняється зараз транспорт, коли повітряна тривога. Ну, мабуть, що поки що зупиняється. Так що, от такий початок дня. У мене сьогодні друга зміна. Я трішки тут е, з такими е, ранковими е, рутинними е, роботами. Хочу показати вам свої нові вазончики, які в мене з'явилися. Це от такий, хто знає, хто дивиться, як він називається, дуже гарний. Також мені от подарували такий вазончик під колір цієї квітки. Посадила, і поки що він у мене приживається. І також з села привезла дві фіалочки. Мабуть, це якась буде світла, біла і от така темна, темні листочки, і вона буде фіолетова, мабуть, тому що там вже виходять квіточки. Фіалками займається моя сестра, в неї дуже добре це виходить, дуже багато в неї фіалок. Швидко вони розмножуються, швидко приймаються, швидко ростуть. Я їх привожу в Київ, ну, а подальша їх доля <laughs> різна. Хтось виживає, хтось не виживає. От, і дві фіалочки навіть привезла співробітниці на роботі, подарувала, вона теж займається фіалками. Так що от така в нас ранкова квіткова тема. Так, зранку вже випила вітамін Д три, <clears throat> почала пити я і чоловік. Тут шістдесят капсул, ну якраз на місяць нам хватить по одній капсулі на день. Також зараз от почистила чайник, насипала сюди лимонної кислоти. Лимонна кислота у мене з Новуса, от така промомарка, двадцять грам. Незважаючи на те, що ми воду беремо в скважині, в основному в скважині, або в місті, або у сусіда, вода <clears throat> доволі таки погана і приходиться часто чистити, чистити чайник. Ну, що поробиш, що є, те є. Також швиденько зварю борщ. Вчора з вечора намочила квасольку. І от уже він у мене такий з помідорами, тому що знов з села привезла багато помідорів. Також ми їздили копати картоплю.
Так, картоплю буду чистити, вибачте за такий неестетичний вигляд. Також буду варити, от тут уже чищу пюрешку. Ну, хочу сказати, що картопля в цьому році гарна. Ми купили три нових сорти: це Гренада, Беларуса і третій сорт, не пам'ятаю, <laughs> як уже називається. От гарна дуже картопля, особливо Гранада. Для нас новий сорт, і я бачу, що в деяких районах навіть України не знають, що це за сорт, така вона велика, довга, знаєте, як кабачки. Чимось, чимось вона мені подобається, чимось і не подобається. Побачимо, спробуємо. Ніби кажуть, що вона на смак доволі таки добра. Ну, хто копав картоплю, той знає, що е, трішки болять, в лапках трішки болять руки, ноги і все, все тіло. Тому потрібно деякий час для адаптації, щоб відійти. Ну, але нічого, все, все пройде, все буде добре. Саме головне, що ми її викопали і занесли в погріб. А як каже моя сестра, копання картоплі – це сама основна робота в українців за рік. Ну, <laughs> от ми зробили саму основну роботу. Так, зараз у мене прання йде білої білизни, білого одягу. Використовую отакий пральний порошок. Так, це порошок Біоміо виробництва Росії. Він був у мене в запасниках. Екологічний стиральний порошок для білого белья з екстрактом хлопка без запаха. Тут іде півтори кілограми, якось була дуже хороша ціна в Ашані. Ще до війни купила і от зараз використовую. Ви знаєте, ну, що, що скажеш, говорю правду, порошок класний. Білі речі дуже гарно пере, особливо, ну, коли ще поставиш на високих температурах, але він теж е, непогано пере і на низьких температурах. Написано, що він, що він зроблений в Данії, але е, це порошок, ця марка продається зараз в Росії повним ходом. Ну і теж вона була представлена у нас і в Епіцентрі, і в Ашані, її потихеньку розпродали. Зараз немає, але, можливо, десь щось вона там і продається в залишках. Тому придивіться, тут у мене от дуже багато мірних ложечок, це з Фаберліку ложечки, а це синенька ложечка з цього порошку. Порошок дійсно нагадує чимось пральний порошок від Фаберлік. Ще раз повторюю, дуже гарно пере білі речі. І е, кондиціонер у мене зараз ось такий, купувала в магазині «Червоний маркет». Е, здається, по акційній ціні двадцять гривень. Кондиціонер для білизни Екзотік п'ятсот мілілітрів. Е, він доволі таки рідкий, приємний у нього аромат, але після кондиціонеру від Фармасі, який дуже-дуже густий, і мені він так і не подобається. Я вже його і розводжу водою, але ну, щось, щось не те, не подобається мені. Тому я купила такий і зараз от користуюся ним. Ви знаєте, непоганий кондиціонер, можна купувати, тим більше по такій хорошій акційній ціні. Так, машина стиральна зараз наповнюється, тому вибачте за такі звуки. Ну і підживила трішки, полила квіти. Ось такі гарні листочки з спатіфілума з'являються, такі темно, темно-зеленого кольору. Люблю, коли листя таке насичене, зелене, живе. Все добре. На вулиці поки що прохолодно, тому не виходжу, займаюся хатніми справами. Так, і трішки покажу свій догляд, що я взяла нового. Використовуємо зараз отаку зубну пасту від Фармасі Aloe Gel. Тут у нас іде сто дванадцять, сто дванадцять грам, такий величенький тюбик. Паста гелева зеленого кольору, прозоро-зеленого кольору. Так, не буду відкривати. В принципі, подобається. Сама звичайна гелева зубна паста, немає ніякого вираженого смаку, аромату. Поки що все нормально. Не скажу, що я прямо там дуже-дуже в захваті від неї. І, мабуть, все-таки більше, ну, в нашій сім'ї подобається сама звичайна зубна паста, яка йде, ну, не прозора, а білого кольору, насиченого білого кольору. Пас, саме паста, а не гель. Ну, побачимо, поки що використовуємо, потім вже десь там в попередніх відгуках більш детально вам про неї розповім. Також взяла використання от такий вітамінний тонік для обличчя, це Faberlic, лінійка iSeul, теж його вирішила вже використати, він був у мене в запасах, я вже до нього якось ну, поверталася, використовувала, потім відставила в сторону, зараз от знову дістала, тому що ну, вже потрібно використовувати, щоб не закінчився срок придатності. В принципі, для ранку непогано, але от що мені не подобається, це липкий ефект. Все, не люблю липкі ефекти в косметиці. Щоб це не було тонік, крем, крем під очі, ну, маска якась така липка. Не люблю, не подобається, але використаю, ефект непоганий. Обличчя свіженьке таке, трішки зволожене, і ніби так, ніби охолоджене. Непоганий ефект, буду використовувати. І зараз от після села, після таких садово-городніх робіт вирішила поскрабити обличчя. Значить, це Лірен, мелкозернистий пілінг з вітамінами для сухої і нормальної шкіри. Юдзу, юдзу, косточки лічі. Непоганий засіб, гарно чистить обличчя, мені, в принципі, підходить. Але якщо я дуже сильно так переборщу і дуже сильно потру щоки, то буває так, що деякі ділянки шкіри червоніють і печуть. Тому непоганий засіб, гарно чистить обличчя, але потрібно з ним бути обережним, особливо тих, кого чутлива шкіра, кого судини розташовані близько до шкіри, то потрібно бути, ну, трішки обережнішим. А так, засіб непоганий, використовую і, можливо, в кого не така тонка шкіра, як у мене, а більш така, знаєте, товстіша, і хто смугліший, то я думаю, що цей засіб буде для вас підходящий і він гарно, гарно чистить обличчя, нічого не можу сказати. От, так що такі в мене ранкові справи. Зараз ще раз вип'ю, ми вже пили з чоловіком каву, зараз вип'ю ще раз каву Нутрі Кофе від Фармасі, тому що якось ще не те, що не проснулася, а я говорю, що після картоплі, знаєте, все якось так болить, ну, не, трішки тілу некомфортно, і щоб його якось підбадьорити, <laughs> привести до попереднього стану, до картоп, до копання картоплі, то потрібні от такі приємні напої і засоби. Ну, а на цьому в мене, мабуть, все, дівчата. Я вже якось говорила, що мій канал різноплановий. Тут є і сад, і город, і косметика, і замовлення. Не знаю, до сих пір не знаю, чи це добре, чи це погано, тому що у мене різні підписники з різними інтересами. Комусь цікаво одне, комусь воно не цікаво, комусь цікаво інше. Тому отак стараюся, як то кажуть, догодити кожному моєму підписнику. Ну, а ви вже там вибирайте, <laughs> кому цікаво, яке моє відео. В подальшому буду так, також, ну, випускати різнопланові відео. Мені це подобається, це моє життя. От я так живу, так, так хожу на роботу, так використовую засоби. Моє життя, мій канал, показую вам по мірі можливості. І дякую, що ви підписуєтесь на мене, підтримуєте, пишете коментарі. Всім дуже-дуже дякую. Приємно, коли йде зворотній якийсь Зворотня реакція. Зворотня реакція, зворотні відгуки. Це дійсно дуже приємно. Хто веде канали, той мене підтримає, той знає, що е, і лайки, і коментарі допомагають нам не опустити руки і <clears throat> далі вести свої канали. Так, все, пішла я далі займатися хатніми справами, готуватися до роботи. Всім бажаю вам гарного дня, тихого, мирного. Нехай в нас все буде добре. І тримаємося, відволікаємося, все буде Україна. Пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі.